Жінки тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс. А що потрібно знати про свій вік? На що звертати увагу?
Жінка в менопаузі починає повніти не від тієї кількості їжі, яку вона їсть, а просто тому, що в неї гормони не працюють.
Які гормони, як їх пити? Ні-ні-ні-ні. Ну, до речі, ця тема викликала дуже великий резонанс у наших чоловіків в студії. А, дійсно, є фідбек від жінок, як їх чоловіки відчувають це.
І зразу після цієї процедури мій чоловік мені подарував нову машину.
Що таке зробити, щоб так раз і мінус десять?
Якщо жінка споживає цукор, в неї ніколи не буде якісної шкіри.
Що потрібно зробити, щоб навчитися засинати?
Я б тобі запропонувала пограти у гру, а от сьогодні я лягаю о десятій.
А як косметологу тобі це вигідно?
І твій чоловік знайде ще гроші, і вони в тебе останніми точно не будуть.
Якщо у вас будуть е, питання від чоловіків, е, показуйте цей випуск, вони все зрозуміють. Як виглядати молодше свого віку? Дієві поради жінкам тридцять п'ять та сорок п'ять плюс. Чому сон дійсно так впливає на нашу красу і як навчитися засинати? І все про інтимне омолодження. Додивіться цей випуск до кінця і отримайте в подарунок безкоштовну консультацію від нашої гості. Вікторія Малінська, спеціаліст з анті ейдж, косметологиня. Дієві косметологічні процедури – ботокс, ер еф, смас-ліфтинг, редіас. Що таке зробити, щоб так раз і мінус десять?
Ну, спочатку лягати спати о десятій вечора.
Що буде, якщо я засинаю опівночі, о другій ночі, але я прокидаюсь о десятій ранку?
Нам потрібен соматотропний гормон. Тож, якщо ти лягаєш спати не о десятій, ти не отримаєш цей дуже важливий гормон. Наша гормональна система, вона не працює е, якось частково. Всі гормони, вони у нас один відповідає за інший. Якщо є проблеми з гормонами щитоподібної залози, це зразу у нас дає проблеми і на жіночі гормони, і на жіночий стан.
Скажи дійсно, що втрачає жінка, якщо вона засинає не після десятої, а набагато пізніше?
Вона втрачає свою молодость, вона втрачає красу, а наздобуває зайву вагу.
О!
Тому що коли ми не отримали соматотропний гормон, ми отримали гормон кортизол, гормон стресу. А також гормон кортизол, він дуже любить затримувати воду. Тож жінка просинається з набряками на обличчі, з набряками на тілі і з зайвою вагою.
Окей, що потрібно зробити, щоб навчитися засинати?
Треба вирішити, що це твій новий спосіб життя.
Для того, щоб краще засинати, ми повинні відкладати всі гаджети і все синє світло.
Чому? Чому?
Тому що синє світло, воно так працює і стимулює наш мозок, що йде сигнал, що ми повинні працювати. В тебе відповідає за сон гормон мелатонін, а він руйнується від синього світла.
А, телефон відклали. А, що ще?
Ще нам потрібен дуже такий низький інсулін. Тобто вечеря, ми всі знаємо, що вечеряти потрібно, ну, за три години до сну.
Після шостої вже...
Шоста, сьома. Ну, сьома – це такий крайній-крайній час, і це повинен бути дуже легкий прийом їжі.
Угу.
Я б тобі запропонувала пограти у гру, а от сьогодні я лягаю о десятій, а от сьогодні я вимикаю телефон о восьмій і вечерю о шостій. Зроби такий експеримент.
Я зроблю. Я завжди пізно лягаю спати.
Дійсно, коли ми не відновлюємось у сні, жінка просинається роздратована, в неї немає сил, вона якась апатична, її дратують діти, її дратує, <laughs> да, її дратує вся сім'я.
Привіт, сім'я!
І їй не зовсім подобається, як вона виглядає. І це також її починає дратувати.
І тоді ти підходиш до дзеркала і кажеш, що мені таке зробити, щоб мінус десять.
А всього-навсього потрібно лягти спати.
А як косметологу тобі це вигідно? Набагато простіше зробити процедуру, а ти розповідаєш про якість сна.
Якщо жінка починає спати все ж таки о десятій і починає про себе піклуватись, вона завжди прийде до косметолога просто навіть на спа-процедуру. Бо вона починає себе так любити і так про себе піклуватись, що до косметолога вона буде ходити регулярно.
Тема дуже глобальна, жінки тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс. А що потрібно знати про свій вік, на що звертати увагу?
Ну, по-перше, це здоров'я, це жіночий чекап.
Що таке чекап?
Це всі лабораторні дослідження на гормони. Часто дуже жінки відкладають це, якщо щось конкретно не турбує, не болить, вона цього не робить. А насправді потрібно.
Ти знаєш, ми з тобою е, знакова зустріч. Е, в мене зараз е, зі станом здоров'я не все окей. Я вперше в житті здавала цю гормональну панель. І якщо б я з тобою зустрілася раніше, можливо б цього і не було. Розкажи е, більш докладніше про це. Це дуже важлива тема, дійсно.
Е, дивись, наші жіночі гормони, З віком вони починають трішки менше вироблятися. Коли їх стає менше, це відображається на всьому нашому організмі. Починаються проблеми також з суглобами, починають проблеми з тим же тиском артеріальним, починається сухість не тільки в інтимних частинах, да, починається сухість і в очах, і шкіра, ламкість волосся, <laughs> так, без цього нікуди, нігті.
Випадає волосся. <laughs>
І розумієш, жінка йде вже тоді, коли ці проблеми є. А щоб цього не було, треба всього-навсього після тридцяти, ну, можна також і, знаєш, двадцяти п'яти, нікого.
Раз на рік здавати.
Раз на рік. Так.
Давай конкретно, що це має бути?
Жіноча гормональна панель, щитоподібна гормональна панель, ферритин, вітамін Д, загальний аналіз крові та я дуже люблю індекс Хома.
Так. Ми отримаємо результат. Що далі?
І ми йдемо до спеціаліста. Тому що, розумієш, от, на прикладі, да, навіть ферритину, я тобі скажу, в лабораторних оцих клітинках норма від десяти до ста двадцяти п'яти.
Угу.
От уяви собі, різниця майже в тринадцять разів. Якщо жінка отримала і дивиться, що в неї десять, вона начебто в нормі. Але розумієш, для кожної жінки повинна бути своя норма.
Зараз є такий е- чип краси. Це пелети. Е, це ж теж стосується гормональної панелі.
Так, пелети – це замісна гормональна терапія. Маленька така е, пігулочка, маленька пігулочка десь розміром як рисове зернятко.
Ну, пігулка. Угу.
Якщо вже в тебе ну, такі серйозні проблеми з жіночими гормонами, це дуже часто буває у жінки після сорока, тому що менопауза, вона зараз помолодшала. І ці гормони, які нас роблять красивою, молодою, естроген, прогестерон, пролактин, навіть той же тестостерон, він у жінок також є, він їм потрібен. Вони починають вироблятися все менше, менше і менше. І коли жінка входить в клімакс,
От, до речі, думає собі жінка, ну окей, менопауза, гормонів менше, життя триває.
триває, але ж його якість зовсім інша. От нехай жінка згадає себе у двадцять і от сорок-п'ятдесят, який стан їй більше до вподоби. Зараз е, ці біопелети, вони можуть повернути оте відчуття того стану, яке було в двадцять. Так, це задоволення не дешеве, але розумієш, от, якщо е, цю суму розділити на дванадцять місяців, які в рік, то це приблизно, знаєш, чашка кави.
Так. Ти так і не сказала, а, куди ця пелета ставиться.
Ця пелета ставиться в нашу прекрасну сідничку.
Це дуже боляче.
Це взагалі не боляче, ця процедура займає п'ятнадцять хвилин.
В тебе стоять пелети?
Звісно.
Які?
Е, ну, пос-, в мене стоять пелети для роботи мозку, для роботи нервової системи.
Так.
Це надпелета. В мене стоїть мелатонін, бо все-таки, як би я не берегла свій сон, е, наш постійний стрес, бо всі ж ми в Україні стресуємо, трішечки мені заважає легко засинати. З мелатоніном я засинаю якісніше. І людина, яка пробувала цей мелатонін, вона розуміє, про що я кажу. Також в мене є тестостерон. В мене дуже маленька доза тестостерона стоїть, е, бо в мене великі плани, і мені трішечки недостатньо усієї чоловічої енергії, тому я собі поставила і тестостерон.
Окей, це така новинка, е, яка працює. Я знаю, що дуже багато зірок в Америці теж користуються.
Так, розумієш, наші жінки дуже бояться цієї замісної гормональної терапії, бо раніше...
Ну, згадай наших матусь, коли починалась менопауза, які гормони, як їх пити, ні-ні-ні-ні.
Так, жінка буде терпіти приливи, вона буде терпіти, е, пітливість, вона буде терпіти, е, ту ж сухість в очах, на всіх слизових, роздратованість.
Роздратованість.
Жінка в менопаузі починає повніти не від тієї кількості їжі, яку вона їсть, а просто тому, що в неї гормони не працюють. І подивись, звісно, на зірок, та ж Мадонна, та ж Шер, якої вже сімдесят, і як вона виглядає, Дженніфер Лопес. І всі вони, вони кажуть, що вони на біозамісної гормональній терапії.
І не приховують цього.
Цього ніхто не приховує.
Ти сказала про їжу, що жінки е, повніють, коли починається менопауза. Усі <clears throat> знають, давай зараз ще наголосимо, що дієти не працюють, зовсім не працюють. Але що потрібно е, бути у раціоні жінки завжди? Які продукти?
У раціоні жінки повинен завжди бути легкий білок.
Що це?
Це біла риба, біле м'ясо, це яйця. Повинні завжди бути овочі. Але все ж таки овочі більш легкі. Це всі зелені, це цвітна капуста, брокколі і дуже-дуже багато зелені листової, бо це клітковина. Клітковина допомагає нашому організму запускати метаболізм більш прискорений. Якщо в нас швидкий метаболізм, в нас все перетравлюється, як у вісімнадцятирічної дівчинки.
Що ще?
Обов'язково для жінки повинні бути правильні жири. Це авокадо, це горіхи, це рослинні олії. Це також можна в першу половину дня додати красну рибу, більш такі, ну, більш жирні частини м'яса, але білого. Іноді, звісно, потрібно красне м'ясо, але це повинно бути не кожен день.
Алкоголь, солодке.
Це ми всі любимо.
<laughs> Звичайно, тому я і питаю.
Це, це ми всі любимо. Але знаєш, ну для того, щоб все-таки життя було у задоволення, це повинно бути, але цього повинно бути ну, двадцять відсотків твого раціону, не вісімдесят відсотків. Все ж таки вісімдесят відсотків це повинна бути поживна, нутритивна тарілка. Алкоголь, якщо хочеться, ну це повинно бути красне сухе вино. Це не шампанське з купою цукру.
Не шампанське.
Не шампанське, на жаль, ні. Якщо жінка споживає цукор, в неї ніколи не буде якісної шкіри. Бо наша шкіра – це дрібні капілярчики. Якщо вони всі спаяні і йде такий процес глікації, все, зморшки будуть однозначно.
Ну і нарешті ми е, дійшли до найцікавішої теми – це інтимне омолодження, але спочатку про подарунок, як його отримати, твою безкоштовну консультацію. Потрібно підписатись на канал, поставити лайк відео і під цим відео лишити коментар або цікаве питання. І ти обираєш переможця.
Так.
Поїхали про найцікавіше. Жінки тридцять плюс після народження дуже часто скаржаться на неконтрольоване сечовипускання, на сухість піхви, на бактеріальні інфекції і навіть на незадоволення у сексі. Як зрозуміти, що тобі це потрібно? Подивитись у зеркало, запитати у чоловіка, у гінеколога, що робити? І про що взагалі ми говоримо?
Ми кажемо про інтимний тонус наших м'язів.
Так.
Після пологів, звісно, він у нас стає не таким, як був до. Тож, для того, щоб його повернути, а також повернути і яскравість інтимних стосунків, нам потрібно зробити колагеностимуляцію для того, щоб звернути, повернути цей тонус. Тож, ця процедура, вона абсолютно безболісна. Вона називається інтимне омолодження СМАС-ліфтинг.
Так.
Це абсолютно безболісна процедура, яка займає тридцять хвилин. Вона нічим не відрізняється від жіночого УЗІ, і вона дуже сильно стимулює вироботку колагену. За рахунок цього ми отримуємо інтимні м'язи набагато пружніші.
Ну, до речі, ця тема викликала дуже великий резонанс у наших чоловіків в студії. Дійсно, є фідбек від жінок, як їх чоловіки відчувають це. Це відчувається?
Звісно, це відчувається, тому що жінка стає сильніше, більш жіночною, скажімо так.
Яка вартість приблизно цієї процедури?
Ну, знаєте, вартість у нас в місті приблизно вісім-дванадцять тисяч гривень. Ну, зразу, можливо, здається, що це дороговато. Але, розумієш?
Як завжди, ми ділимо на дванадцять місяців, <laughs> на тридцять днів.
Так, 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 ми ділимо на дванадцять місяців. Це
Або на кількість е- сексуального задоволення, яка потім...
і це не так і дорого. Знаєш, до речі, я коли зробила собі цю процедуру після других пологів, і зразу після цієї процедури мій чоловік мені подарував нову машину.
Клас.
<laughs>
А сьогодні ми обговорюємо чотири фактори, які впливають на зовнішній та внутрішній стан нашої краси. А, з боку ендокринології, гінекології, правильного харчування, косметології. І я б ще додала п'ятий фактор – психологія, любов до себе.
Здоровий егоїзм, з цього потрібно починати.
Так.
Тож не треба економити на собі. Ні ресурси, ні гроші, ні час. Не треба робити для всіх все, а для себе нічого.
Навіть якщо це останні гроші.
Особливо, якщо це останні гроші. Розумієш, коли жінка задоволена життям, вона дарує всім щастя і радість. Це відчувають діти, це відчуває чоловік, і він завжди хоче, щоб жінка була такою. Бо розумієш, коли вона роздратована, коли вона всім незадоволена, і це переходить на сімейні стосунки, тоді починаються і скандали, і якісь такі, знаєш, речі, які нікому не до вподоби. Тож останні гроші, якщо вони останні, треба особливо витрачити на себе.
Це крутий лайфхак. Я думаю, що жінки прислухаються до тебе.
І не треба е, соромитись і чоловіку сказати, що мені важко, мені не подобається бути мамою, господаркою двадцять чотири на сім, я теж хочу бути жінкою.
Хто сказав, що я народилася і я дуже обожнюю мити посуд чи прибирати? Це просто потрібно робити.
Розумієш, це потрібно делегувати хоча б раз на тиждень. Ну, все ж таки можна знайти кошти, щоб у вихідний жінка віддихала, а прийшла хоча б раз на тиждень до неї помічниця і зробила всі ці домашні вправи. Чоловіку теж потрібно сказати, що наші діти – це ж і твої діти також, ти ж безпосередньо приймав участь у їх народженні.
Звичайно.
Тому він повинен взяти діточок, піти з ними погуляти в парк, поки мама, можливо, зробить собі навіть дома просто там теплу ванну, погортає якусь інтересну книжку, а не буде мити вікна, потім підлогу, варити борщ і потім після всіх мити посуд.
Якщо у вас будуть е, питання від чоловіків, е, показуйте цей випуск. Вони все зрозуміють. <laughs> Ми виспалися, ми з'їли корисну їжу, е, здали аналізи. І нарешті, якщо нас в собі щось не влаштовує, <clears throat> ми приходимо до тебе, до косметологині. А що саме ти, як косметолог, більш за все цінуєш у жіночому обличчі?
Розумієш, от без якісної шкіри не можна скроїти, скажімо так, гарне доглянуте обличчя. Зробити лише аугментацію губ і вколоти ботокс у лоб, ну це ну, не дуже просто красиво. Е, Я дуже люблю ботокс, бо без нього, звісно, ну, нікуди. Я дуже люблю зараз процедуру ботокс Full Face, бо е, чіткий овал ми можемо досягти або
До речі, не всі вміють її робити якісно.
так, е, треба дуже знати гарну анатомію, тому що це реально все е, колиться лише у м'язи. Ти розумієш, що коли раніше ми заповнювали об'єми філерами, це, знаєш, так, е, робило лицо трішечки набрякшим, одутлуватим. Зараз чіткий овал і гарний ліфтинг-ефект ми можемо досягти завдяки ботоксу. На якість шкіри дуже гарно працюють такі ін'єкції, як нуклеотиди, амінокислоти, біоревіталізанти і, звісно, апаратні процедури. Ти ж розумієш, тут е, лише комплекс працює.
Я маю велику надію, що ця жінка, про яку ми сьогодні говорили, тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс, завдяки твоїм порадам, які працюють і які ти тестуєш на собі, дійсно буде не тільки красивою, доглянутою, а головне, вона буде щасливою.
Я дійсно бажаю кожній задати собі оце питання, а чи так я хочу жити? І якщо ні, то все ж таки життя в нас одне, запасного в нас немає, тому потрібно жити щасливо.
А я, друзі, бажаю вам виграти наш подарунок, безкоштовну консультацію від нашої гості. Вам потрібно лишити під цим відео коментар або задати питання і підписатись на канал. Ну і, звичайно, поставити лайк. Це класний подарунок, бо ти е, чесний косметолог і ти почала з головного.
Так. Бо для мене щаслива жінка – це найголовніше.